Unicorn Zombie Apocalypse.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і я радий знову бачити вас на своєму каналі про інвестиції. Перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас прожати лайчинського та підписатись на мій канал. Це справді дуже важливо для мене і допоможе мені в розвитку мого каналу. І так, сьогодні поговоримо про роздачу від Binance. У нас є можливість отримати п'ять доларів, як і людині, яка зареєструється, так і людині, яка запросила. Тобто по п'ять доларів кожному. І ще одна плюшка для вас: ті, хто зареєструється по моїй партнерській ссылці, отримує скидку двадцять відсотків на торгівлю в біржі. І так, що потрібно робити? Ми проходимо реєстрацію і верифікацію на біржу Binance, ссылочку я залишу в описі. А для тих, якщо хтось не знає, як це зробити, зараз випливе відео зверху, як це потрібно зробити. І так, далі переходимо по силочці, яка буде знаходитись в описі на акцію, і натискаємо «Прийняти участь». Ось таке меню ми бачимо. Бачимо, що до кінця акції залишилось вісім днів. Бачимо правила акції, і період проведення акції буде з двадцять дев'ятого серпня до дев'ятого вересня. Далі ми бачимо реферальну програму. За кожного запрошеного реферала, який зареєструється на Binance і пройде верифікацію, отримуєте п'ять доларів. За трьох друзів п'ятнадцять доларів, за п'ятьох друзів двадцять п'ять доларів, за десятьох п'ятдесят, за двадцять сто і за п'ятдесят друзів двісті п'ятдесят доларів. І так, нагороди будуть розподілені протягом двох тижнів після закінчення акції. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в ньому є дуже багато цікавої інформації, як заробити без вкладень, як заробити зі вкладеннями та різні халявні роздачі. Тому чекаю вас там. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. До зустрічі!